Стилізоване мене меню, кава надзвичайна. Та якщо взяти джезву і кава зварити на пісочку, це буде кава надзвичайна. Ну, бо звичайна це зробить кавовий апарат, ні, не зробить, а дасть кавовий апарат. Якщо дати спеції, такі як кардамон чи бадьян, тоді спеції зроблять каву спеціальною. А якщо е, спеції будуть не до вподоби, тоді буде специфічна.
З жартами та завжди хорошим настроєм запрошує перехожих на каву Дмитро Сивак. З родиною та собакою на ім'я Валентина чоловік перебрався до Львова в перші дні повномасштабної війни. Сам з Херсону, з лівого берега, який досі в окупації росіян. В рідному місті чоловік мав мотузковий парк, організовував турпоходи Україною. На новому місці довелось перекваліфікуватись. Власноруч зробив кавотяг.
Тумбочка на колесах з приводом велосипедним. Крутиш педалі, їде. Тут сама звичайна пічка, дров'яна. Це мій проєкт, моя конструкція, власними оцими руками робилося в гаражі у кума.
Проєкт кавотягу вигадав ще давно і тепер настав його час, каже пан Дмитро. При переїзді в інше місто зі втіленням ідеї в життя довго роздумувати не довелось.
Є сім'я, сім'ю треба кормити, треба створити робоче місце самому собі. Тобто хочеш жити – живи.
Жити по-новому у Львові планує і переселенка з Маріуполя Лариса Марченко. В рідному місті останні п'ятнадцять років працювала менеджеркою з закупівель в будівельній компанії. Тепер замислюється над бухгалтерською діяльністю. Коли дізналась в центрі «Я Маріуполь» про можливість відвідати безкоштовні курси з перекваліфікації, скористалась пропозицією.
Мені було це цікаво, тому що поміж закупівлі я ще займалась і внутрішніми моментами. Я поставляла на магазини товар, розраховувала, робила комплектацію номенклатури, тому для себе захотіла щось більш розгорнутіше пізнати. Побачила курси, що предоставляють, думаю, чому ні.
Про курси перекваліфікації пані Лариса дізналась з соцмереж центру «Я Маріуполь». Онлайн подала і заявку.
Там було анкетування, яке я заповнила, і мені менше, ніж за годину зателефонували. Офлайн це було, це було п'ять тижнів. Ми займалися по суботам з десятої до п'ятої години.
В центрах «Я Маріуполь» пропонують відвідати й інші курси перекваліфікації. Це стало можливим завдяки фінансовій підтримці міжнародних донорів.
Всього у нас за умовами договору двісті десять осіб можуть пройти перекваліфікацію, сто чотири зараз уже в процесі. Це різноманітні курси, і водійські посвідчення, і бухгалтерські курси, і оператор комп'ютерного набору, і якісь візажні, там, манікюрні, перукарні курси.
Також рекрутери допомагають маріупольцям зі створенням резюме, підготовкою до співбесіди та підбором вакансій, адже «Я Маріуполь» співпрацює з центрами зайнятості та роботодавцями у двадцяти одному місті України.
У нас зараз п'ятдесят вісім відсотків від всіх маріупольців, які вимагали цієї потреби в працевлаштуванні, які заявили про це при реєстрації в наших центрах «Я Маріуполь», вони вже знайшли цю роботу. У нас зараз кількість вакансій вже значно перевищує кількість тих людей, які потребують працевлаштування.
Розпочинати нову діяльність в іншому місті непросто, але можливості для цього знайдуться, якщо є бажання та позитивний настрій, впевнені ті, хто вже спробував.
Саме перше, що ми повинні робити, це не падати духом. Вот. І десь комусь підбадьорити, і десь комусь там якусь пісеньку заспівати, анекдота смішного розказати, якось воно піднімає бойовий дух, так скажемо. Вот. Ми не маємо права е, опустити руки.
Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Ми працюємо для вас, тож будьте з нами та приєднуйтеся до нашого YouTube каналу.